Наступальні дії ведуться на різних ділянках, і росіяни, використовуючи цю тактику прогризання нашої оборони, вишукуючи слабкі місця в стиках наших бригад, наших батальйонів, поступово перекат за перекатом, людина за людиною нарощують накопичення сили засобів і потім вже починають контролювати територію. Що зробити, аби цього не допустити? Для цього комбат, який команди на одній з ділянок, де, наприклад, йде активізація російського просування вперед, мусить своєчасно отримати в потрібній кількості снаряди, міни до мінометів, протипіхотні, протитанкові міни, потрібної кількості дрони. Тоді комбат буде більше себе впевнено почувати і захищати ту ділянку, за яку він відповідає, більш впевнено. Якщо комбат цього не отримає, то будь-яка хоробрість його людей буде зведена ні в що, тому що складно хоробро воювати, коли російські снаряди знищують особовий склад в окопах, а ми нічим не відповідаємо.